Вітаю вас, шановні підписники каналу та просто випадкові слухачі. На жаль, яким би ексцентричним знання про точку зборки не видавалося, треба визнати, що модель усвідомлення, описана в книгах Карлоса Кастанеди, є абсолютно адекватною. Переконатися в цьому знову ж таки можна на власному досвіді. Усе перевіряється. Було б бажання. Книжка «Таємниці іншої сторони ночі», автором якої є Ніл Лейтон, саме про мистецтво мандрівок у сновидіннях. І нас, звичайно, насамперед цікавлять пояснення умов і явищ, з якими зустрічається кожен, хто починає вчитися цьому мистецтву. Автор цієї книги буде детально й докладно з ними знайомити. Однак на самому початку і для тих, хто чув про мистецтво управління усвідомленням, і для тих, хто нічого про нього не знає, ми ще раз доступно опишемо цю модель. Без її осмислення подальша розмова про можливості людського сприйняття буде марною. Отже, кожен із нас добре знайомий із принципом роботи найпростішого радіоприймача. У нього є корпус, є динамік і є ручка налаштування. Для того, щоб почути потрібну нам радіостанцію, ми встановлюємо ручку в певному положенні. Звичайний приймач здатний приймати безліч радіостанцій, але динамік грає для нас лише одну, тому що налаштований на її частоту. Зрідка наш приймач, через те, що частоти двох станцій розташовані близько одна до одної, може поєднати звук двох або навіть кількох радіостанцій, але такому випадку ніхто ніколи радий не буває. Як би не було, приймач дає нам можливість чути звук. Звук, який ми чуємо внаслідок роботи приймача, об'єктивно існує у світі фізичних об'єктів і станів. З цим ніхто сперечатися не стане. Звукова хвиля долітає до наших вух, вільно поширюючись у повітряному середовищі. Однак щойно ми повернемо ручку налаштування в нове положення, звук зникне або зміниться іншим. Якщо ми слухали радіостанцію номер один, то через кілька секунд уже слухаємо радіостанцію номер два. Тепер давайте поставимо собі просте запитання. Чи існує радіостанція номер один у той момент, коли наш приймач передає звук радіостанції номер два? Для людини, яка здатна крутити ручку налаштування приймача, відповідь очевидна – звичайно, існує. У цьому неважко переконатися, якщо повернути регулятор у початкове положення.
А для самого приймача? Найімовірніше, ні. У світі фізичних об'єктів і станів для приймача існує тільки звук радіостанції номер два, тому що мембрана динаміка, будучи частиною всього пристрою, зазнає цілком конкретних фізичних коливань завдяки мовленню станції номер два. Якщо не буде людини, яка крутила ручку, не буде більше і звуку першої станції. Приймач навічно виявиться пов'язаний зі звуком другої станції. Усе дуже просто. Ми знаємо, що в кожного радіоканалу своя частота, і всі вони об'єктивно існують. Щоразу голос улюбленого діджея для нас звучить цілком конкретно. Який стосунок усе це має до мистецтва сновидіння? Так ось, людина подібна до складного радіоприймача, який здатний сприймати в різних частотних діапазонах і усвідомлювати сприйняте. Удень для нас існує лише одна радіостанція – це повсякденний світ, який нам добре відомий. І цей світ не більше, ніж результат сприйняття на одній із частот. З результатами сприйняття на інших частотах ми стикаємося щоночі у своїх снах. Це як вдень наш динамік голосно і чітко віщає звук однієї єдиної головної еф ем-станції, а вночі, коли основні модулі відключено, мембрана з хрипом і ледве чутно починає транслювати звук із короткого діапазону, де віщають тисячі й тисячі інших радіостанцій. Щойно ми прокидаємося, завдяки прошивці виробника, знову голосно і чітко вмикається звук тієї радіостанції, яку ми слухаємо вдень. Таке порівняння досить точно відображає суть природи нашого сприйняття. Проте кожен із нас розуміє, що є суттєва різниця між двома сторонами реальності. В одній ми народжуємося, діємо, живемо і вмираємо, в іншу ми подорожуємо щоночі без будь-яких наслідків, незалежно від того, що там сталося. Абсолютно вірно. Це майже так. Важливо зрозуміти, однак, що вночі у сновидіннях подорожує наш ефірний двійник, енергетичне тіло, яке теж є нашою частиною. Вдень ми сприймаємо те, що відбувається, за допомогою органів нашого фізичного тіла. Картина світу, яка кожному з нас добре відома, складена за рахунок даних, що постачаються нам каналами зору, слуху, смаку, нюху, дотику. Саме фізичне тіло забезпечує стійку роботу прошивки виробника. Уночі фізичне тіло відпочиває, сприймає тільки енергетичне. Ми можемо чути короткий діапазон.
Проте, коли ми говоримо про денне сприйняття, треба запам'ятати, що канал сприйняття енергетичного тіла працює і вдень. Просто енергія усвідомлення в сучасної людини перебуває на такому низькому рівні, що дані, які приходять цим каналом, на загальному тлі не фіксуються увагою. Ось така коротенька, але досить цікава інформація. Слідкуйте за новими випусками. Попереду ще багато цікавого. Щасти вам!